Змішалось усе. На перший погляд незрозуміло, до чого тут Тарас Шевченко. На знімальному майданчику Дід Мороз, снігуроньки, священники, хокеїсти, клоуни і люди з чорними губами.
Ми готи. Ми готи.
Змішалася уся цивілізація.
В оленях ні в перший раз в життю за десять років я перший раз з оленем.
Мы сами в недоумении, что тут делают хоккеисты.
Ну, я пенсіонерка і увлекаюсь зйомками.
Усе це веселе збіговисько знімається у екранізації вірша Кобзаря «У тієї Катерини хата на помості». Але що то за вірш такий, тут ніхто не знає.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Хороший, хороший мужик був.
Поховайте краще давайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, що плани широкополі, і Дніпро, і гори.
Усім їм сказали просто виходити з хати і спускатись з засніженого горба, при цьому виказувати позитивні емоції українською мовою.
Між собою спілкуйтесь обов'язково. Не забувайте, що це екранізація Тараса Григоровича Шевченка. Це вірш українською мовою. Згадайте мову предків.
Почали!
Зйомки фільму почали з кінця. Це його фінальна сцена і один з перших відзнятих кадрів.
Незрозуміло? Це е, всі на поклони. Всі, хто пройшов чи крізь цю хату, всі, хто вийшов з неї.
І хоча головні герої Катерина та Василь, та все ж найголовніша тут хата, точніше чотирнадцять хат, які символізують чотирнадцять трагічних сторінок української історії. Впродовж усього фільму Катерина будуватиме нову хату, бо стару хтось зруйнує.
Вона побудувала, татаро-монголи прибігли, раз розрушили. Потім раз побудували, Полтавська битва, потім раз революція. Ну і так.
Вона будує,
А вона будує, вона будує, будує.
Усі хати виглядатимуть приблизно ось так. Спеціально для фільму їх набудують по всій території України, щоб під час зйомок спалити або підірвати.
Буду плакати. Дуже, думаю.
Катерину грає дочка режисера Іванна. Її героїня у фільмі проживе чотириста років.
Ну, представьте, сколько у нее дел за четыреста лет. Да все что угодно. Голодомор вот снимали вчера.
Трошки скрасити важку долю Катерини у фільмі спробує Василь.
Ні, звичайно, кохання, все, все, все.
Василя грає актор Дмитро Рибалевський. Досі Шевченка боявся і українського кіно також.
Завжди мрачно дуже, і дуже якось розтягнуто.
У цьому фільмі все буде інакше, впевнений Дмитро, хоча вірша, за яким знімають кіно, на пам'ять не знає ані рядка.
У мене є на, на айфоні. <laughs>
Зніматимуть кіно за державних двадцять вісім мільйонів гривень. Хочуть встигнути до двохсотліття від дня народження Кобзаря.
Нам треба повертати Шевченка, як повертають, знаєте, от людина голодувала місяць, їй потім потрошку дають їсти, правда? Давайте хоч потрошку.
Олень Саша, який в житті дресирує леопардів і з героєм Шевченка геть не асоціюється, зйомками утішений.
Ой, ходили, стежку телапали, вже протелапали велику.
Тепер і собі збирається повернутися обличчям до Шевченка.
Даже не знаю, що я пам'ятаю Шевченка, напевно, нічого я не пам'ятаю. А реве і стогне Дніпр широкий, точно пам'ятаю трошки.
Ольга Петрів та Микола Лебедєв, П'ятий канал.